Вони теж на війні. Подумки. Учні 25-ї сумської школи та обласної гімназії для обдарованих дітей вигадали свій власний спосіб підтримати солдатів на фронті. Як вони малюють їм картини, складають рими і плетуть маскувальні сітки, знає Оксана Дацько.
Ну, взагалі це просто, ну, якось так муторно, багато роботи.
Геть доросле заняття, але їх не зупинити. У такий спосіб діти вирішили допомогти солдатам. Кілька днів і рятівне полотно їде на схід. А ще діти воюють мистецтвом, сідають за пензлики, малюють картини або ж пишуть вірші. Ситуація в країні, каже Дарина, змушує боротися всіма засобами.
Щаслива мама і дитина. Та рани в серці від війни навік лишать сліди вони. Скажи мені, моя Україна, чи справжнє щастя на руїнах?
Вірші згодом планують скласти в окрему збірку та надіслати туди, на схід, аби піднімали бійцівський дух солдатів. Із бійцями листуються тут давно і знають, їхні дарунки для тих, хто на фронті, вартують дорого.
Хлопчик один сказав: ну навіщо цей малюнок, кому він там потрібен? І раптом в цьому листі написано, що цей малюнок і лист солдат носить у лівому кармані, на грудях.
Тут також плетуть сітки, а ще майструють мішечки з новорічними подарунками. Кладуть, як вважають діти, найнеобхідніше.
Я робила різні листи, малюнки малювали. Ми здавали гроші, щоб купити різні подарунки.
Я писала листи, малювала малюнки. Ми відправляли шкарпетки з подарунками.
Передадуть до рук солдатів усе це добро, звісно, дорослі. Обіцяють, кожному бійцю привезуть дитячий привіт. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко, на часі новини.